Цієї суботи івано-франківців розважатимуть музиканти з п'яти міст України. Просто неба на центральних вулицях міста лунатиме рок, електро, хіп-хоп. Кожен знайде локацію на свій смак. Вже традиційний фестиваль «День вуличної музики» відкриють у сквері Міцкевича грою на піаніно. Цікавинкою цьогорічного заходу стане музичний проєкт «Пенсія», де кожен житель міста зможе відчути себе музикантом та співаком. Окрім того, івано-франківців очікує ще кілька сюрпризів.
У дворику медичного університету буде цього року дуже цікава така подія. Буде відбуватися впродовж півтора години театральна локація. Окрім того, цього року організатори Дня вуличної музики подарують незабутню і потужну танцювальну локацію, яка буде відбуватися біля корпусу стоматологічного факультету медичного університету з третьої до восьмої години.
Фестиваль дев'ять років тому започаткували у Литві. З того часу до нього приєдналися близько десятка країн. Україна бере участь вдруге. Цього року живою музикою просто на вулиці насолодяться жителі чотирнадцяти міст.